Вітаю шановних радіослухачів, шановних телеглядачів на Ритм ТВ і на Ритм ФМ. Передача «Козирні гості» Василя Туза. І моїм сьогоднішнім гостем є відомий український скульптор Петро Подолець. Я вже так не буду прив'язувати до Рівного, тому що знаю вас як справді людину, яка багато зробила не тільки в Рівному, не тільки в Україні, але й за кордоном. Скажіть, ми знаємо вас, і рівняни знають вас за такими роботами, як пам'ятник Тарасу Шевченку, пам'ятник Симону Петлюрі. І це питання зазвичай даю десь в кінці, але я задам наперед, над чим працюєте зараз.
Доброго дня, дорогі телеглядачі. Дуже приємно бути на вашій передачі. От, і хочу сказати, що я зараз працюю над меморіальною дошкою для нашого університету Національного водного господарства та природокористування, викладача, який загинув в АТО. От, і 8 жовтня буде відкриття цієї доски меморіальної на корпусі механічного факультету, присвячена Миколі Карнаухову, доценту технічних наук.
Скажіть, от почитав ваші автобіографії про те, що ви так ретельно виписували своїх вчителів. Навчався там, то вчителі такі. То наскільки це для митця має таке важливе значення?
Ну, це завжди було визначальним, в який ти попадаєш в учбовий заклад і в яких вчителів ти навчаєшся. Тому що якщо ти попадаєш до хорошого викладача, то ти отримаєш просто чудові знання. Ти з настроєм проводиш навчання в тому інституті, здобуваєш фах. От я навчався в професора, академіка Еммануїла Петровича Мисько. Це визначний скульптор, от, який був одним з кращих портретистів, я вважаю. І надзвичайний був педагог і людина.
Ну, це як своєрідна така візитівка для митця, коли він пише, коли от я навчався в такого, то люди, які це знають, вони мають щось під цим зрозуміти, правильно?
Так.
Скажіть, от завжди мріяв запитати, от ви ходите біля своїх робіт якихось, от ви там десь ходите по нашому майдані, дивитесь, нема ніколи такого, знаєте, якогось там творчого незадоволення чи ще щось. От думаю, от дивлюся на скульптуру, думаю, от тут би я би ще, можливо, зробив так, то чи це вже якесь довершене, от таке. Взагалі, які відчуття виникають?
Ви знаєте, з часом, коли стаєш, міняється вік і аналізуєш те, що робив раніше, от, головне визначити напрямок того, що ти робив. Якщо цей напрямок правильний, то вже якісь незначні якісь недопрацювання, незначні якісь моменти, які є в роботі, вони вже другорядні, вони вже майже ні на що не впливають. Якщо напрямок правильний, то робота відбулася, вона прикрашає місто. От, і я вважаю, що в цих роботах напрямок правильний, вони є монументальні, вони є синтезовані, вони відповідають і образу, і тематиці, і масштабу, і вони виконані в довговічних матеріалах.
А нема такого якогось індивідуального підходу? От я це люблю більше, більше душу вкладаю, а тут в мене так пішло тільки по напрямку.
Ну, ви знаєте, що от Шевченка було робити надзвичайно важко. Надзвичайно важко, тому що маса робіт, маса пам'ятників є створена в Україні за кордоном, і побачити десь рішення такі цікаві, є дуже мало цікавих рішень. Дуже мало. От. І, ви знаєте, дивились ці роботи за кордоном, дивились їх і в Франції, дивились в Хорватії, в Польщі, там, Турції. От, і всі, так, от думка така виникала про нашу скульптуру, що ці роботи все-таки мають школу, ту стару школу СССР.
Це висока марка, висока відзнака, правильно?
Розумієте? Да, висока марка, тому що школа, мистецька школа в Європі, вона так вже десь наполовину зруйнована, та класична школа.
А теперішня школа України незалежної?
Теперішня школа, якщо ми беремо ту болонську систему і починаємо її так впряму наслідувати, вона також буде руйнувати школу. Це однозначно, тому що мистецькі вузи, архітектурні вузи, які взяли напряму ту болонську систему, якраз в сфері мистецтва пішла руйнація.
А це скільки взагалі Шевченків за свою <clears throat> зараз вже ви зробили?
Ну, і я не рахував, ну десь, зараз я вам скажу точніше, 5 чи 6 пам'ятників. 6 пам'ятників, так.
Пам'ятників, які ви зробили. А є щось таке?
6 пам'ятників і один із останніх моїх робіт, це в 2014 році я зробив бюст Шевченка для міста Загреба, Хорватії.
Було конкретне замовлення українця, да?
Так, було нашою адміністрацією, був дарунок для міста Загреба, Рівенську адміністрацію.
Ну, не важко бути оригінальним весь час.
Ви знаєте, десь вдається робити те, що тобі подобається, який ти є. І от мінятись, сильно мінятись, десь, що пошуки завжди можна робити, але якісь твої принципи, які ти виробив на протязі свого життя, я їх стараюсь дотримуватись.
А як взагалі зараз живеться митцям, скульптором, художником?
Митцям живеться завжди жилося не дуже солодко. Митці повинні були завжди бути активними, завжди відстоювати свою позицію, своє бачення.
Бути напівголодним.
Ну, якщо, наприклад, замовник не погоджувався з тою позицією, в багатьох випадків приходилося відмовлятися від таких робіт, від таких замовлень.
Ну, а не йшли на компроміс там, щоб зробити так, як хоче замовник.
Ну, якщо це
Угу.
покращувало саму працю, покращувало сам об'єкт, то, звичайно, ми йшли на цю співпрацю. Якщо воно погіршувало, ми відмовлялися від таких пропозицій.
Ну, зараз така ситуація в Україні, чи не зменшилась там, скажімо, кількість замовлень, тому що грошей так виглядає, що ніби не так багато.
Замовлення, вони як були, так і є, але просто в даний час замовлення зменшились. Замовлення зменшились, але дуже, дуже погано, що наша міська влада не створила художні ради.
Угу.
Не створила художні ради, в яку би ввійшли кращі представники, фахівці від архітектури, від спілки художників, від спілки дизайнерів в цю раду, які би формували оце мистецьке середовище в місті, які би приймали, затверджували, давали дозвіл на спорудження, давали дозвіл на реставрацію, контролювали оцей мистецький процес в нашому місті. На даний момент це йде хаос. Хаос, який йде, він не є дуже добрий. От, не хочу зараз вдаватись в ці деталі, але він просто негативний. Наше місто погіршилось в цьому плані, тому що естетичний продукт – це такий самий продукт, як продукт харчування. І от ми, діти, студенти, виховуються на такому естетичному продукті. Приїжджають іноземці, вони дивляться на наше місто, вони спостерігають за тим, які процеси творяться в нас на фасадах, в будинках, в середовищах, на площах. Ну і ясно, що вони роблять свої висновки. І висновки негативні.
Тобто зараз взагалі не існує такого, ну з ким радиться міський голова, як щось місто якось.
Я не знаю, мабуть, він радиться з кимось, але по результатах роботи ми бачимо, що естетичний напрямок раніше в нашому місті був головний художник
Угу.
Закревський. І ясно, що робота ця велася. Но після того, як Закревського не стало, цієї посади
Її скоротили, скасували.
її скоротили і ліквідували.
Угу.
От. І цей напрямок просто перестав існувати.
Я так бачу, ви так говорите, ну так незадоволено. Що конкретно ви маєте на увазі? Що саме, от куди конкретно і чим саме конкретно Рівне зараз вам не подобається?
Ну, скажу, чим конкретно. Конкретно не подобається їм, то, що знищили площі, які були центральні. От площа біля театру, і подивіться, якою вона стала. Далі, площа біля Воскресенського собору. Вона зникла. Маленька площа була. Акцентом цієї площі був Воскресенський собор. Подивіться, що стало. Стався ринок там. Той ринок, який був в центрі, він переселився до площі, він переселився далі, він переселився далі і далі, і далі. Розумієте, ото йде ринок. Центральна частина знаходиться в тому ринку. Ми живемо серед того ринку. А де ці площі?
Тобто місто стало.
Є межі, які мають бути недоторкані.
Розумієте? Яких не можна руйнувати. Можна все там десь розподіляти, але ці межі не можна рятувати. І не можна естетику того міста псувати. Художня рада, яка би була в нашому місті, вона би цього не дозволяла робити.
Художня рада взагалі не існує як поняття, чи вона...
Ну, вона на папері вона зафіксована, але я з 8 років вона не збиралася. 8 чи 10 років, я не пам'ятаю. Останнє засідання художньої ради було ще, коли мером був Чайка. Я був членом цієї ради, приймав активну участь. Ці ради проводилися, і хочу вам сказати, що якраз Чайка, він дослухався до рішення художньої ради.
Тобто з ним ще можна було якось вести проводити.
Так, з ним можна було працювати, він сказав, я в цьому не розуміюсь, я прошу дати оцінку оцеї ситуації в місті. І він слухав, він виконував.
Ну, а якщо би так спрогнозувати, яким ви бачите от, місто, яким би воно мало бути? Ну, ви розумієте, часто не співпадають точка зору митців з точки зору простих громадян. Може так бути?
Може бути, звичайно, може, але треба вести дискусію. В дискусії народжується істина, правда? Я, наприклад, бачу і говорив і по телебаченню, і по радіо були передачі, що я бачу 16 липня нашу вулицю, це вулицю старого міста, де були б збереження тих декілька будинків, які мали б вигляд тих будинків, які би передавали по ту красу велич того старого міста. І ця вулиця могла б бути пішохідною в вихідні дні, правда? Як в Луцьку. Бульварчик такий, пішохідна вулиця. Вихідні люди відпочивають, прогулюються сім'ями. От. І є якийсь настрій, вигляд естетичний отого старого міста. Тому що по 16 липня, якщо продивитись на фасади пройти, так, то ми бачимо будиночок старий, який відносився до гуртожитку гімназії. Так, на ньому він має центральний портик, центральний фасад. Зараз в нього 5 портиків. Розумієте? І так далі, і так далі. Там є цегляні будиночки з гарною тою класичною кладкою. Є, де знаходиться суд, є будиночок, де модерний будиночок. Мабуть, у нас в місті є два модерних будиночки. Це цей, який зараз розвалюється, і будинок музею. Там, де знаходиться музей бурштину, де музей Уласа Самчука. Так, будинок вчених, так називаємо будинок вчених.
Будинок вчених зараз називається.
Також стиль модерн. Мабуть, їх треба було зберегти, ці будиночки. Подібний будинок, є книга, енциклопедія, яка є в Харкові. От, і він оберігається. У нас в Рівному він зараз зруйнований.
Наразі дякую, пане Петре. Ми перервемося на невеличку паузу і знову продовжимо за декілька хвилин.
Ми продовжуємо нашу передачу «Козирні гості Василя Туза». І нагадаю, що моїм сьогоднішнім гостем, козирним гостем є Петро Подолець, відомий український скульптор. Ми з вами говоримо зараз про місто Рівне, і ви говорили про те, що рівняни, там, художники з суспільством, з громадянами повинні якось знайти певний компроміс стосовно естетичного вигляду нашого міста. Ну а зараз триває ще й дискусія по тому, наскільки Рівне є правильно сказати захаращеним чи не захаращеним від зовнішньої реклами. Як ви вважаєте?
Ви розумієте, що перебуваючи за кордоном, ми бачимо навіть в Польщі і в Чехословакії, і Венгрії, Хорватія, інші країни, що велика щитова реклама, вона знаходиться за межами міста. Якщо йдуть магістралі, то навіть на магістралях, де рухаються автомобілі з певною великою швидкістю, щити великої реклами знаходяться 25-50 метрів від магістралі. У нас вона знаходиться прямо перед очима в самому центрі. Я думаю, що треба брати мітлу і вичищати це місто від цієї щитової великої реклами. Кожна реклама має форму, має масу, масштаб і місце, де вона має бути. Но в тому вигляді, яка пропонується, яка є зараз в Рівному, вона не може бути. Це псує наше місто. Це моє тверде переконання.
Ну, у нас на телеканалі «Ритм» зараз триває проєкт, який називається «Велике Рівне», де ми зустрічаємося з відомими рівнянами, які мають своє бачення розвитку нашого міста. Я думаю, що ми ще більше про Рівне поговоримо якби і в цьому проєкті. І це дуже цікаво, тому що ми ж маємо щось залишити нашим нащадкам. Насамперед, повинні самі пам'ятати цю історію.
Звичайно. Ну, і в нас же підростає молодь, активна молодь, так? І архітектори, і художники, і митці підростають, і музиканти, і вчені, і молодь просто є дуже здібна. Перебуваючи за кордоном, перебуваючи в різних академіях, я побачив, що і порівнював студентів, які навчаються там, і порівнював з нашими. І хочу вам сказати, що наші студенти ну просто на порядки вище, активніші, працьовитіші, талановитіші від студентів, які є в тих країнах.
А завдяки чому?
Ну, мабуть, там більше достаток, знаєте, вони такі не дуже, вони розслаблені, вони не активні, вони такі задоволені всім, вони нікуди не спішать, вони дуже повільні, неактивні такі, знаєте, наші активні.
Більш розслаблені, а...
От. І ці навіть мої учні, які навчаються і зараз навчаються в місті в Польщі на політехнічному університеті в місті Вроцлаві. От.
вже на третьому курсі, і вони порівнюють студентів-поляків і студентів, які з інших країн, то я хочу сказати, що вони досить добре навчаються. Досить хороший рівень навчання.
Ну, є якесь от таке порівняння, щоб визначити, де є просто хороший ремісник, хороший там скульптор, художник із талантом. От ви можете якось подивитися на людину, на його роботу і сказати, знаєш, хлопець, в тебе велике майбутнє, чи ти будеш просто все життя робити там, не знаю, там, якомусь селі ставити якісь комусь там, хороші якісь там надгробки, я не знаю, а ти можеш стати взагалі талановитим.
Ну, майстерність це одне, а мистецтво це трошки інше, розумієте, це щось вище. Це те, яке дає людині синтезувати, робити, бачити своє, створювати своє бачення чи представляти своє бачення. Той художник, який вміє синтезувати. Високе мистецтво – це мистецтво синтезу.
Синтез — це щось брати з того, що було, і додавати щось своє.
Це брати, от якщо є в нас модель, ми працюємо над портретом, так, то ми мусимо взяти все саме характерне, все саме основне, його синтезувати і чуть перебільшити характер, загострити, дати, створити образ, да, створити своє я.
Тобто вкласти своє я якесь.
Тоді це мистецтво, розумієте? Коли просто скопіювати, якщо взяти гіпсову маску і зняти живої людини, вона буде мертва.
Угу.
Відливок цей буде мертвий. Значить, художник має вдихнути в твір життя, створити образ, створити. Що таке мистецтво? Це тема або модель плюс автор. Його бачення, його переживання, його хвилювання і його світ. Оце мистецтво.
От ви чим, якими роботами можете сказати, от я горджуся тим?
Ну, є більш вдалі роботи, є менш вдалі. Я горжуся от своєю роботою, яку я зробив в Польщі на пленері за 5 днів в Модрині. Я отримав першу премію по скульптурі. От я горжуся цією роботою, що вона надзвичайна.
А що за робота була?
Це жіночий торс в Модрині, 1,75 м. От, вона користується таким успіхом. От я співпрацював із нашою київською компанією «Штіль», приймав участь уже десь більше 6 міжнародних конкурсів по скульптурі в дереві. От, і зробив декілька невдалих робіт в дереві за дуже такі короткі терміни. Тому що в Європі проводяться конкурси міжнародні. От, я приймав участь вже в більше 20 міжнародних конкурсах, пленерах по скульптурі, де працюють поруч з тобою скульптори з багатьох країн, з різними школами, з різною технікою, і ставиться тема і завдання, і буквально за 4-5 днів треба дати рішення, такі як в екстремальних умовах.
Угу.
Розумієте, от я вже перші ці конкурси для мене були шокові, тому що я Не був готовий до такої праці, а коли я вже поступово зрозумів і здобув якісь навики працювати швидко, то мені це дуже сподобалось, і в мене дуже багато запрошень кожен рік до 70 міжнародних конкурсів по скульптурі. Тому що бачили мої роботи, от, і запрошують кожен рік приїхати створити нові.
Ну тут дуже швидко. Наскільки триває робота по часу над такими скульптурами, скажімо, як там пам'ятник Шевченку?
Ну, по часу це важко сказати, тому що різні композиції потребують різного часу. Буває, що ти попадаєш, коли працюєш над роботою, попадаєш зразу в якесь рішення, а буває, що ти декілька разів це рішення шукаєш, вдосконалюєш, змінюєш, поки це рішення не поки цей вузол чи якийсь момент в цій композиції не буде остаточно вирішений.
Змінюєш. А з яким матеріалом любите працювати більше?
Ну, останнім часом ми працюємо із деревом і камінь. Дерево і камінь. Чому? Тому що бронза став дуже дорогим матеріалом. От останній бюст, над яким я працював для Хорватії, це був бюст Андрія Лиміча. От, ми його відливали в місті Кракові. От, і спілкувався із ливарниками, які працюють в Польщі. Надзвичайно дуже технологічно цікава студія, де відливають ці роботи, і надзвичайно хороша якість.
Знаю, що ви любите подорожувати з фотоапаратом.
Так, я ще член фотоклубу «Час». От, займаюся фотографією вже більше 30 років. От, і недавно ми були в горах на висоті 2020 метрів, фотографували карпатські наші пейзажі з членами фотоклубу «Час».
Є ще питання, яке не можу не задати. Зараз ще таке суспільство жваво обговорюється тема стели чи пам'ятника Героям Небесної Сотні.
Ну, тема цікава і актуальна. От, я також приймав участь у пам'ятнику Небесної Сотні, але я вважаю, що організація самого пам'ятника і цього процесу вона не є правильною. Чому не є правильною? Тому що, розумієте, індивідуально кожна людина може щось обирати для свого будинку, для своєї садиби, для свого інтер'єру. А просто прості громадяни обирати пам'ятник для міста, я думаю, що це неправильно. Розумієте, мабуть, потрібно було створити склад журі з кращих фахівців, фахову раду, архітекторів, митців, і вирішити це питання.
Якусь фахову раду, так?
Тому що це, знаєте, той сказав, я зробив. Це дуже неправильно.
Тобто маєте на увазі, що зараз...
От є роботи були представлені на цьому конкурсі, які зовсім не відповідають тематиці.
Але ж ніхто на це не звертає уваги.
Ну, але ж цей пам'ятник, я так розумію, буде створений не на якийсь там певний період. Це ж ми говоримо про майбутнє і назавжди, напевно.
Ну, назавжди, мабуть, але я думаю, що хто би не був наступним мером, очільником нашого міста, він повинен працювати з громадою, повинен працювати із митцями. І я в такому разі, коли ця співпраця буде, то місто буде розвиватися. Я в цьому переконаний.
Наостанок, є якась нездійснена мрія?
Мрія є, тому що хочу і зараз працюю над своєю персональною виставкою. Коли я перебував на стажуванні в Хорватії, от, і коли президент Хорватії Степан Місіч побачив мої роботи, він запропонував створити бюст першого президента Хорватії Франьо Тужмана. І було запропоновано відкрити мою персональну виставку в місті Загребі, в мерії міста. О, так що я зараз працюю над формуванням
А персональна виставка у Рівному?
цієї виставки в Хорватії. Я думаю, що після Хорватії я хочу її показати для рівнян.
Дякую. Дякую вам за приємну розмову.
Дякую вам.
І нагадаю, що моїм сьогоднішнім козирним гостем був відомий український скульптор Петро Подолець. А ми з вами обов'язково ще зустрінемось. Всього вам найкращого.
Дякую.